Ось так кожного ранку Михайлик веде свого 9-річного братика до школи. Йдуть по темній вулиці, оскільки виходять з дому о 7:30. Доводиться постійно вмикати ліхтарик та уважно дивитися собі під ноги.
Мы когда утром идем в школу, на улице еще темно, и фонарик приходится включать, чтобы обходить ямки.
Когда мы идем с тренировки, тоже очень темно.
С детьми вечером невозможно. Ни в одном парке свет не горит. Дороги катастрофические, с ребенком невозможно гулять.
В Ужгороді ліхтарі вмикаються автоматично. Уже 2 роки цей процес контролює спеціальна комп'ютерна програма. Керує програма, а страждають люди. У більшості районів міста, особливо на Радванці та Шахті, зі світлом біда. В центрі міста та головних магістральних вулицях ситуація наче краща, але часто лише на перший погляд. Наприклад, на набережній Незалежності ліхтарі працюють, але майже не світять. Потужності лампочки вистачає лише на невеличку частину території навколо. Здебільшого в Ужгороді використовуються старі джерела світла, які встановили більше 20 років тому. Робочий – кожен третій. За останні 2 роки освітлення встановили лише на 4 вулицях. У цьому році пощастило вулицям Легоцького та Баб'яка. Там встановили 18 нових опор з більш потужним освітленням.
Это больше 200 штук светильников было поставлено светодиодных, но они были поставлены как бы по проекту, согласно проекту, который утвержден. Это друга черга капитального ремонта внутрішньоквартальных территорий. Есть такой проект. И вот согласно ему мы делали. Тускло, не тускло, какой проект мы то поставили.
Щоб повністю вирішити проблему з вуличним освітленням, Ужгороду треба 24 мільйони гривень. У 2016-му на поточний ремонт освітлення в міському бюджеті закладено 1 мільйон 700 тисяч. Але спочатку ліхтарів будуть встановлювати на центральних вулицях. Згідно з планом капремонту, таких є 26. Тож до околиць, провулків та міжбудинкових територій доберуться не скоро.